Пам'ять сьогодні, браті і сестри, Іоанникія Великого. Як хочеться, щоб прочитали це життя наші керівники, наші главнокомандуючі, воєнні, як колись брали в армію. Преподобний Іоанникій Великий, він був дуже з бідної сім'ї. Батьки не могли йому дати навіть саму просту освіту. Вони не мали коштів. Все колись було платне. І він повинен був найнятися пасти стадо для того, щоб щось заробляти, і з того жила вся його родина. І коли прийшли імператор Лев четвертий, дає указ взяти в армію. І ходили тоді такі люди, навикні у воєнній службі, відбирали, хто може служити в армії. Хто вміє це, кому це дано. Відбирали кращих. Це була армія, яка могла захистити, а не яку просто могли вбити чоловіка, і він не вміє, йому не дано це. Дайте інструмент музикальний. Ну не кожен буде грати. Хтось грає, ну заслухається, а комусь каже, я не вмію на кнопку нажати. Так і в армії не, не всі можуть воювати, не всі можуть бути в армії. Це також ізбрані люди, які можуть тримати оружие, вміють стріляти, вміють якось оборонятися. Не всім це дано. І імператор шукав кращих, ліпших, щоб в нього армія була стійка, обороняюча чи наступаюча. І Іоанникія взяли, так як він був розумний, сильний тілом і духою, взяли його в армію імператорську. Він прослужив шість років. Но його ця служба тяготила, він залишив і пішов в монастир. Коли він молився, пішовши в пустиню, він піднімався з землі молитвою. Один раз пастух йому приносив хліба в місяць. Коли ми кажемо, що постити не можемо. Один раз в місяць йому приносив пастух їжу. І наскільки він був смиренний, кротким, прожив в пустині дев'яносто чотири роки. І преподобний Іоанникій, браті і сестри, своїм подвигом молитви ізганяв бісів. Люди множество приходили до нього в пустиню, чекаючи наставлення. От що таке простота, браті і сестри. Він, коли був пастухом, пас стада, він хрестом осінав своє стадо, І йшов в пустиню далі молитися. Ніякий злодій, ніякий звір не нападав на його стадо, і ні, він завжди повноцінне стадо пригонив в місто чи то село, де вони жили. Що таке хресне знам'я? Осіняйте себе, осіняйте дітей, їжу, ложе, дорогу, куди їдете. Сьогодні от пам'ять жертв, які померли на дорогах, в аваріях. Сьогодні будемо за панахидою особливо. Зрозумійте, що на дорогах розбиваються не ті, які не вміють їхати, а які дуже безпечно їдуть. І ми повинні, коли сіли за руль, себе осінили хресним знаменем. І дорогу перед собою, і Господи, благослови, поможи. Якщо ви злі, роздражені, от ви сіли в машину разом, і ви починаєте сваритися, вийдіть з машини краще. Не їдьте нікуди. Тому що вас дорога ніяка добра не чекає. Заспокійтеся, примиріться, а потім сідайте і починайте свій рух тоді, куди вам, не куди вам потрібно. В злобі ніколи не сідайте за руль. Завжди знайдіть собі мир, а потім їдьте. І ангел Господній буде завжди з вами. Так молитвами преподобного Іоанникія Великого, нехай Господь також хранить наших воїнів і навчить нас молитися, смирятися і творити завжди добро.